Праву руку ставте на Євангеліє, чоловік. Так, так. Праву руку на Євангеліє, ви теж собі на чоловіка руку. Добре. І будете повторяти слова присяги за мною. Спочатку Олександр, потім Надія. Я, Олександр, беру собі тебе, Надія,
Я, Олександр, беру собі тебе, Надія, за дружину і обіцяю тобі любов, вірність
за дружину і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню.
і чесність подружню,
Дивіться одне на одного, ви один одному присягаєте. І не залишу тебе аж до смерті.
і не залишу тебе аж до смерті.
В цьому допоможи мені, Боже,
В цьому допоможи мені, Боже,
в Тройці святій єдиний
в Тройці святій єдиній і всі святі.
і всі святі. Тепер Надія ви. Я, Надія, беру собі тебе, Олександре,
Я, Надія, беру собі тебе, Олександре, за чоловіка
за чоловіка і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню.
і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружжя,
І не залишу тебе аж до смерті.
і не залишу тебе аж до смерті.
Цьому допоможи мені, Боже,
Цьому допоможи мені, Боже,
Тройці святій єдиний
Тройці святій єдиній
і всі святі.
і всі святі.
Те, що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає. І я, недостойний слуга Божий, єднаючи вас у святе подружжя, владою Церкви Святої Православної, благословляю в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Прошу, хрестіться, цілуйте Євангеліє. Та байдуже. Давайте назад, два кроки назад, там далі буде. І давайте свічки молодятам. Рушник відставляйте. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Чекайте, чекайте, Вінчається раб Божий Олександр з рабою Божою Надією в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Так, мало би триматися. Добре, тримається, Олександр. Та не забувайте, що у нас органи, дуже головою не рухайте туди-сюди. Добре, так? Вінчається раба Божа Надія з рабом Божим Олександром в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Так. Я себе почуваю все одно. Трошки ненадійно. Ну що, мусите підтримувати трошки? Пані Лесю, так, щоб трошки, так, щоб корона не впала, вона хитка. Господи Боже наш, Кані Галилейській, і мати Ісусова була там, був же запрошений на весілля Ісус і ученики Його. І коли не стало вина, мати Ісусова каже до нього: вина не мають, говорить їм Ісус, що мені й тобі, жоно, ще не прийшов мій час. Мати його каже слугам, що він вам скаже, зробіть. Було ж тут шість кам'яних посудин на воду, що стояли для вмивання юдейського. У їх вмішалося по дві або три міри. Каже їм Ісус: налийте посудини водою. І налили їх доверху, і каже їм: наберіть тепер та несіть до старости весільного. І понесли. Як покуштував староста води, що стала вином, а він не знав, звідки воно, знали тільки слуги, що набирали воду, то кличе до себе жениха староста та й каже йому: кожен чоловік перше добрим вином частує, а коли уп'ються, тоді вже гіршим. А ти добре вино зберіг аж досі. Такий початок чудам положив Ісус у Кані Галилейській і показав славу свою, і увірували в нього ученики Його.
Слава Тобі, Господи.
Прошу, цілуйте її яке оцілить серце чоловіка, і вода, без якої неможливо життя на землі, ні нас, людей, ні всього живого, що є на світі, неможливо без води. Але як і одне, так і друге може стати несподівано неспокоєм, чи вино, чи вода може стати стихією. Так само і в житті. Бувають дуже солодкі, гарні моменти, а бувають моменти, де треба, власне, одне одного підтримати і допомогти. Звичайно, хай їх буде в житті якомога менше, але символічно споживаючи ту чашу до дна, і хай всі ваші життєві і радості, і випробування ви гарно, в любові один до одного долаєте. Прошу зараз споживати тричі, і останнє буде споживати Надія. Так що контролюйте, Олександр, щоб не а вона трошки постояла. Прошу. Беріть так собі рукою самі. На три рази так.
Це раз.
Споживайте. Ні, на по три. Раз, ви, раз, Надя. Раз, ви, раз, Надя, раз, ви, раз, Надя.
Сильно не нахиляйся.
Прошу, давайте дружині. Діліть ту судину собою. Можете так брати, як вам зручно.
Ну, що в судині, то господині. То третій, так? Це одна Надя. Трошки можеш відхилитися, я підтримую, коли не хвилюйся. О, о, дивіться, як вам вашу ножку. Прошу. Так, зараз здоровайтеся. Один з одним. Так. Відійдіть з рушничка. Так, моцно назавжди. О, і тепер будемо йти довкола тетраподу. Один раз. Юрчику, ти за цей час співай.
Ісаїя радій, Діва мала в утробі, і породила сина Еммануїла, Бога і чоловіка схід ім'я йому, його ж величаючи,
Стаємо. Тепер за мною йдемо акуратно. Двоє. Руки трохи вперед, щоб вам було зручніше йти. Там все так, отак. Пам'ятайте закордони. Легенько, не спішимо. Давайте так присядемо таку шану зерну Богові.
Діву прославляємо.
Йдемо далі. Один з вашими батьками разом. Ага. Так, але є такое, так. Обережно, тут камера.
Святі мученики, ви славно страждали і вінчалися,
Стаєте на своє місце. Ще раз, ще.
моліться ж Господеві, щоб помилував
Отак. Один раз хотів вам священник застеле рушничка, я сам справлю.
душі наші.
Пам'ятайте то, і завжди церква відкрита для вас. Щоб жити щасливо, маєте бути в храмі Господнім.
Слава Тобі, Христе Боже, апостолів похвало і мучеників радосте, що проповідували Тройцю.
Прошу, вставайте на рушничок. Женися, як Авраам, і благословися, як Ісаак, і розмножися, як Яків, перебуваючи в мирі та по праві виконуючи заповіді Божі. І ти, невісто, звеличся, як Сара, звеселися, як Ревека, І розмножаться, як рахи, втішаються чоловіком своїм, додержуючи заповідей закону, бо така воля Божа. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Боже, Боже наш, Ти прийшов.